Шановне товариство, сьогодні, крім того, що проводяться виїзні позачергові сесії, вже відбулася сесія Івано-Франківської обласної ради, відбувається сесія Львівської обласної, Львівської міської. Крім того, з нашої ініціативи було скликано перші всеукраїнські збори депутатів місцевих рад. Сьогодні присутні депутати з 13 областей України. Присутні депутати з Вінницької області, Волинської, Житомирської, Київської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської, Хмельницької, Рівненської, Чернігівської, Полтавської, Черкаської. Присутні депутати обласних, районних, міських, сільських рад. Всього прибуло на наші збори 1987 депутатів. Депутатів, які покликані в першу чергу захищати інтереси українців, захищати інтереси української держави. Адже ті 450 депутатів, які сидять тут, в Верховній Раді, або ухвалюють закони, які є антинародними, антинаціональними, або не здатні захистити наші українські права. Ця Верховна Рада повинна бути змінена. До Верховної Ради повинні прийти українці, які не будуть ухвалювати антинаціональні закони. На превеликий жаль, але зараз нам сповістили, що цей ганебний закон в цих стінах Верховної Ради вже прийнято. Ганьба! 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 Дорогі, дорогі українці! Брати і сестри українці! Ця антинародна, антинаціональна Верховна Рада України, яка проживає останні дні, повинна бути змінена докорінно. Українці повинні керувати в своїй Богом даній землі. Українці повинні приймати українські закони. Українці повинні працювати для українців, а не для заморських закордонних царьків. Сьогодні ми будемо приймати все ж таки ухвали, ухвалу Львівської обласної, Івано-Франківської, Львівської міської, Івано-Франківської міської, Тернопільської міської, багатьох областей, багатьох місцевих рад.
Крім того, ми будемо звертатися до президента України, щоб він ветував цей ганебний закон. І після наших зборів ми організовано відправимося на вулицю Банкову і будемо вимагати зустрічі з нами, з депутатами місцевих рад, які найбільше наближені до українського народу, які найбільше знають болі і страждання української нації. Сьогодні ми будемо вимагати, щоб наші права були захищені. І ми хочемо подивитися, як цей так званий гарант буде гарантувати нам наші українські права, як він буде захищати нашу українську мову, як він буде захищати нашу українську землю. І ми за собою залишаємо право, згідно Конституції України, вживати всіх дозволених законом заходів для того, щоб українці були господарями на цій землі. І скажемо ні тим посіпакам, які сьогодні зібралися під стінами Верховної Ради за тих 150 гривень. І скажемо ганьба тим депутатам, які прийняли закон, і тим, які не могли захистити українську націю і українську мову. Ганьба!
Сесія Львівської обласної ради, Львівської міської ради, збори, всеукраїнські збори депутатів місцевих рад оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!